Таємниці світу. Хто хоче знати, що таке містика, пекло, наука, аномалії і ен ел о? У Біблії сказано, що Бог небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Йдеться про озоновий шар. Без озону ми були б спалені, засліплені і засмажені лише за день чи два. Ну а під нашими ногами тонка кам'яна кора. У співвідношенні за товщиною вона як шкірна, шкірка яблука. Під земною корою знаходиться розпечена мантія та ядро. Вказівки біблійного тексту на цей науковий факт було зроблено у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. У Святому Письмі сказано, що земля – це виглядає так: хліб із неї походить, а під нею порито, немов би огнем. Біблія випередила науку на тридцять чотири століття, сказавши, що земля всередині розпечена. За тисячі років до людського пізнання у Святому Письмі сказано, що в серці землі знаходиться пекло. Температура углиб планети підвищується з кожним кілометром. Радіус Землі шість тисяч триста сімдесят один кілометр. І на глибині сорока кілометрів уже приблизно тисяча чотириста градусів за Цельсієм. Глибше межа мантії та зовнішнього ядра розжарюється від двох тисяч до трьох тисяч градусів. Внутрішнє ядро нагріте приблизно до чотирьох тисяч градусів. Температура ж у центрі Землі становить шість тисяч градусів або навіть більше. Виверження вулкана на поверхню Землі – це яскрава демонстрація, що Земля усередині покопана вогнем. Температура лави досягає тисячі двохсот градусів. Під земною корою течуть вогняні ріки. Біблія, як завжди, має рацію. Але людина зовсім забула, що Бог усе влаштував. Тисячі людей щодня перебувають у духовному спілкуванні і молитвах. Не пропустіть свій шанс здобути колосальний сенс життя у порятунку людей. Підписуйтесь та вивчайте істину, будьте освічені істиною. Напишіть мені, щоб мати духовне спілкування та зберегти цю благодать Божу. Бережи вас, Боже!